Черговий успішний виступ юних спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» відбувся на відкритій першості Черкаської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з дзюдо у місті Городище. Смілянські дзюдоїсти вкотре довели, що наполегливість, витримка та щоденна праця приносять результати. Вихованці тренера Віктора Береговенка продемонстрували неймовірну техніку, силу духу та спортивний характер, здобувши почесні призові місця. Так, Дмитро Ковальчук, Максим Артеменко вибороли право зайняти другу сходинку на п'єдесталі під час нагородження. А Єгор Капіченко, Тамерлан Іванов, Владислав Григоренко, Максим Ковальчук, Олексій Драч і Тимур Савіцький повернулися у Смілу із заслуженими бронзовими нагородами. У змаганнях взяли участь спортсмени з Черкаської та Київської областей, і боротьба за медалі була справді напруженою та захопливою. Вітаємо наших юних чемпіонів та їх тренера з видатними результатами. Бажаємо юним спортсменам не зупинятися на досягнутому, продовжувати вдосконалювати свої навички та впевнено крокувати до нових перемог. Наступні змагання не за горами, і ми впевнені, сила, техніка та жага до перемог смілянських дзюдоїстів ще не раз принесуть славу дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп».